Авдіївський напрямок. Саме на ньому найскладніша ситуація на фронті. Сьогодні я вам розповім про хронологію наступу кацапів на Авдіївському напрямці. 17 лютого ворог захоплює Авдіївку. Саме з цього часу, можна сказати, офіційно відкрився новий напрямок наступу на інші населені пункти. 19 лютого ворог мав просування по лісополосам біля Ласточкиного. 21 лютого ЗСУ відступили від коксохімічного заводу Авдіївки, звідки починається наступ на Орлівку. 22 лютого ворог прорвався до Сєвєрного. 24 лютого, на річницю війни, кацапи захопили Ласточкіно. 25 лютого ворог починає наступ з Ласточкіного до Тоненького та виходять на його околиці. А вже 26 лютого кацапи на 90% захопили Сєверне та прорвалися до Орлівки. 27 лютого було незначне просування біля Бердич. 28 лютого кацапи захопили Орлівку на 50%, а також полуоточили Тоненьке. Березень. 3 березня ЗСУ майже відступили з Орлівки. 6 березня кацапи з півночі ще сильніше полуоточили Тоненьке, а 8 березня ЗСУ почали вивід військ з майже оточеного Тоненького. На півдні ворог мав просування у Первомайському. 15 березня ворог майже захопив Тоненьке, а також почались бої біля Семенівки. 16 березня кацапи входять у Бердичі, а також ЗСУ майже полишили Орлівку. 18 березня кацапи остаточно захопили Орлівку. А 21 березня кацапи захоплюють Тоненьке вже більше, ніж на 70%. 22 березня ЗСУ залишили Тоненьке. 23 березня ворог вперся у Семенівку. 26 березня кацапи мали незначне просування у Бердичах, а 28 березня ЗСУ відступили від східного берега річки Дурна на Орлівському напрямці. 29 березня ворог захопив центр Первомайського. 30 березня кацапи почали наступ у бік Уманського. Квітень. 1 квітня кацапи прорвалися у Первомайському. Та вже 2 квітня ворог захоплює всю північну частину Первомайського. 5 квітня кацапи закріплюються біля Уманського. 6 квітня кацапи захопили 50% Бердичів, а 9 квітня ворог підходить до річки Дурна біля Уманського. А також ворог мав просування на Новокалинове.
А саме захопив найближчі лісополоси під селом. 10 квітня ворог мав незначне просування біля Уманського. 11 квітня ворог вперся у дурну в Бердичах. 12 квітня кацапи повністю захопили позиції між Уманським та Первомайським. 14 квітня ворог почав наступ у бік Очеретиного. 15 квітня вже наближається до села, а 16 квітня кацапи закріпилися під Очеретиним. Кацапи буквально прорвалися до села. Вони просунулись до Очеретиного саме через залізну дорогу, з'єднуючи Покровськ та Авдіївку. 19 квітня ворога вибили з Очеретиного, але 21 квітня ворог повторно входить у село. 22 квітня кацапи захопили південну частину села, а 23-го майже захопили Очеретине. Продовження цього відео я запишу через декілька місяців. На цьому все. Всім дякую за перегляд, усім до побачення. Не забувайте про мій телеграм-канал, де я пишу новини про війну, цікаві факти, оновлення лінії фронту та трохи аналітики. Посилання в описі. До побачення!